Всі ми знаємо, що таке інформація, яку споживаємо кожен день. У сучасному світі інформація виступає як ключовий ресурс, який визначає розвиток суспільства та його взаємодію. Вона служить підґрунтям для формування свідомості, прийняття рішень та створення нових ідей. Але з поширенням інформації поширюється також і дезінформація. Дезінформація – це процес поширення невірної маніпулятивної інформації з метою впливу на громадську думку, формування певного світогляду або досягнення конкретних цілей. Це широко використовувана стратегія, яка може виявлятися в різних сферах, таких як політика, мас-медіа, наука та інші. Зараз, у період війни, це особливо актуальна тема. Але як люди реагують на дезінформацію і як не потрапити на гачок фейкових новин, сьогодні і дізнаємось. А скажіть, будь ласка, чи ви слідкуєте зараз за новинами?
Ні.
Взагалі, навіть в Телеграмі там?
Взагалі, да, не слідкую.
Ні. Скажіть, будь ласка, чи слідкуєте ви за новинами?
Так, слідкую.
Так, слідкую.
Слідкую.
Ну, буває, бо зараз важливо слідкувати, так як війна в країні.
Новинами.
Так.
Звісно.
Так.
А де саме, які ресурси використовуєте?
Ну, зазвичай це Телеграм.
Е, Переважно в Телеграмі.
А в Телеграмі новосні канали.
Переважно Телеграм, ну, Ютуб, деякі канали.
Ну, в основному Телеграм, Ютуб.
Зазвичай Телеграм. Телеграм-канал.
Слідкую в телеграм-каналі Т С Н.
Так, а скажіть, будь ласка, якщо уяв- уявимо таку ситуацію, ви бачите у стрічці новин в Телеграмі, а, як великими літерами написано «Увага» або е, «Терміново зверніть увагу», о, або «Відправте це всім своїм рідним», що ви зробите?
Я ніколи не пересилаю таке, тому що це може бути дезінформація, і я не люблю, е, як це, людей, е, ем, людям відправляти неправдиву інформацію, отак.
Просто ігнорую, бо знаю, що це, це дезінформація.
Я блокую канал. Я блокую канал. Мені не подобається, коли, ну, просто немає інформації, ну, і просто великими літерами це. Ну.
Ну, якщо там інформативна інформація, про яку треба звернути увагу, то я б звернула увагу, звичайно.
Е, Ну, я зазвичай не поширюю це нікому, а просто або відписуюсь від цього каналу, тому що він є ненадійним, або а, ну, просто нічого не роблю.
Або зверніть увагу, а, щоб ви зробили?
Меня бесит вообще такие это, капсы особенно, я пропускаю.
Ви розумієте, що це дезінформація?
Максимально так.
Нічого. Ну, я передивлюся, якщо я побачу цю інформацію в декількох каналах і потім її ще пере- перевірю, то, можливо, щось надішлю своїм близьким. А так, нічого.
Якщо там немає самого, самої новини, просто там є терміново, там і переходьте там за посиланням.
Ні, я не буду переходити.
Тобто ви розумієте, що це дезінформація.
Ну, звичайно, так.
Я провела онлайн-опитування, яке показало наступні результати. Більшість людей періодично читають новини, всі без виключення стикалися із фейками. І більшість людей все-таки вміють відрізняти правдиву інформацію від неправдивої. Частіше за все, дезінформацію поширюють у телеграм-каналах та інших соцмережах. І приблизно такі поради надали нам люди.
Тож для того, щоб зменшити шанси бути дезінформованим, треба дотримуватися хоча б цих простих правил. По-перше, перевірте джерело, звідки походить інформація, чи є воно офіційним. Намагайтеся користуватися тільки перевіреними ресурсами. Звертайте увагу на витриманість новин. Інформація із сильним емоційним забарвленням зазвичай привертає увагу читача, але в більшості випадків буває фейковою. Обирайте повідомлення без емоційного забарвлення. Звертайте увагу на те, чи відображає заголовок суть новини, бо більшість фейкових новин мають провокативні заголовки, які, по суті, не відповідають змісту самого повідомлення. Перевіряйте інформацію ретельно і не піддавайтесь провокаціям з боку фейкових новин.